Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі «Податковий вісник». Тема податків сьогодні надзвичайно актуальна в суспільстві. З 1 січня 2015 року, відповідно до внесених змін Податковим кодексом України, скоротили кількість податків з 22 до 9, з них 7 загальнодержавних і 2 місцевих – податок на майно та єдиний податок. Всі зміни і нововведення тепер обговорюють фахівці податкової служби з органами місцевого самоврядування. Змінами до Бюджетного кодексу України уряд передає з 1 січня 2015 року місцевим бюджетам 10% податку на прибуток підприємств, 80% екологічного податку, 100% державного мита, акцизний податок, 100% плати за надання адміністративних послуг, 25% плати за надра, також податок на майно, єдиний податок, податок на прибуток комунальних підприємств, місцеві збори.
Один такий платіж, на який розраховують всі сільські ради і міські ради в тому числі, це є податок, акцизний податок на роздрібну торгівлю алкогольними напоями, тютюновими виробами і нафтопродуктами. Тому зараз обраховуємо, у нас є на сьогоднішній день 98 автозаправних станцій, які не в нас зареєстровані, це в основному ОККО, ВОГ, Укрнафта. Ми зараз з ними працюємо, надіслали всім їм листи для того, щоб вони зареєструвалися в нас платниками акцизного податку, тому що цей податок буде платитися по місцю продажі нафтопродуктів, алкоголю і тютюну. Ну, вважаємо, ми десь біля, так, попередніми прорахунками, біля 100 мільйонів повинно по області отриматися цього податку.
Органам місцевого самоврядування при прийнятті бюджетів на 2015 рік необхідно детально і фахово ознайомитися з цими змінами і нововведеннями. Фіскальна служба Прикарпаття тепер проводить широкомасштабну роз'яснювальну роботу, семінари, консультації, зустрічі, веб-конференції. Людей сьогодні найбільше цікавить податок на нерухоме майно. Ставку такого податку приймає міська чи сільська рада. Ось яке рішення прийняла Івано-Франківська міська рада.
Сесія міської ради затвердили цей податок по таких ставках. 2% для мешканців міста, а 1% для юридичних осіб. Але поряд з цим ми надали пільги. Пільги надали для мешканців міста в такому розмірі, що не оподатковується площа, загальна площа квартири в розмірі до 120 квадратних метрів, тільки після 120. І не І не оподатковується площа для житлового будинку в розмірі 240 квадратних метрів. А якщо людина має і житловий будинок, і квартиру, то разом не опубліковується 280 квадратних метрів. Це дійсно вже податок, будемо казати, не на нерухоме майно, а податок на розкіш.
Отож, місцеві бюджети мають шанс тепер стати самодостатнішими. З 1 січня в Україні відбулися деякі зміни у сплаті військового збору. Ставка такого податку і надалі становитиме 1,5%, а ось базу оподаткування значно розширили. Деталі в наступному коментарі.
Маємо проговорити про необхідність у 2015 році сплачувати військовий збір з наступних доходів: зарплати та лікарняних, з будь-яких виплат за договорами цивільно-правового характеру. Також військовий збір у 2015 році буде сплачуватись з дивідендів, процентів, іноземних доходів, спадщини, подарунків, інвестиційних доходів тощо. Також зараз буде сплачуватись військовий збір підприємцями, які перебувають на загальній системі оподаткування. Спрощенці цей податок сплачувати не будуть. Тобто головний на сьогоднішній день принцип сплати військового збору – військовий збір сплачується з того, що сплачується податок на доходи з фізичних осіб.
З нового року вступили в дію зміни до Податкового кодексу України, які, за словами фахівців, сприятимуть виведенню економіки з тіні, легалізації зарплат і тим самим збільшенню надходжень до бюджету. Зокрема, зменшили єдиний соціальний внесок. Тепер так звана зарплата в конвертах стане невигідною як роботодавцям, так і працівникам. Офіційна зарплата – це перш за все гарантований соціальний захист.
Концепція реформування податкової системи передбачено зараз поетапне зменшення розміру єдиного соціального внеску з 41% до 15%. Ми надіємося, що такі зміни вони все-таки приведуть до того, що роботодавці будуть реєструвати найманих осіб, будуть виплачувати їм заробітну плату офіційно, не в конвертах. І при цьому, якщо вже будуть встановлюватися порушення, буде вдвічі збільшено розмір штрафних санкцій до цих роботодавців, які будуть далі виплачувати заробітну плату в конвертах.
Відомо, що у другому півріччі 2014 року збільшили ренту за видобуток природного газу, нафти і конденсату до 55%. Собівартість видобутку у відкритих вже свердловинах становить близько 90 американських доларів. Інша ситуація з геологорозвідуванням і відкриттям нових свердловин. Собівартість одного кілометра буріння – 1 мільйон доларів. Поправку до Податкового кодексу з цього приводу, запропоновану Асоціацією платників податків України, взяли до уваги.
З 1 Січня 2015 року новозбудовані свердловини будуть оподатковуватися 55% від ставки, яка зазначена у податковому кодексі. Тобто від 28% 55%. Це десь буде в середньому 15%. Це і велика допомога. Це, я не знаю, хто просвітив наш уряд, але це і велика допомога для того, щоб розвивати цю галузь. Це є важливо.
Останнім часом на Прикарпатті зовнішньоекономічна діяльність пожвавилася за рахунок переорієнтації на ринки Євросоюзу. Основна товарна номенклатура експортно-імпортних операцій – це як сировина, так і готова продукція. Імпортують до нас технологічні новітні комплекси, виробничі засоби, машини. Експортують сільськогосподарську продукцію, лісоматеріали. Якраз до експорту лісової продукції сьогодні посилена увага прикарпатських митників.
Хотів би особливу увагу звернути на експорт лісоматеріалів. Тому що це сировина, і як вже згадувало наше керівництво, значить, це питання повинно стояти під особливим контролем. У мене є детальні вже прорахунки, аналіз із 450 суб'єктів ЗЕТ, які здійснюють експорт того виду товару, да, ви собі можете представити, приблизно біля півтисячі, да, біля 400 є звичайні приватні підприємці. Під різним видом вони їх переміщують чи у виді паливного матеріалу, чи у виді пиломатеріалів, напівфабрикатів. Тобто я говорю, що це питання буде для мене на особливому контролю, і кажу, що і головним управлінням ми будемо це питання обговорювати, брати на контроль. І думаю, що воно повинно зацікавити керівництво області і різні правоохоронні органи. Тому що, якщо подивитися, чи взагалі стільки лісу документально вирубається в нас, скільки його вивозиться.
На Прикарпатті завершується процес кадрового підбору в органи Державної фіскальної служби, який відбувався за участі широкого кола представників багатьох громадських організацій, бізнесу, аудиторів, економістів. При головному управлінні Державної фіскальної служби в області діє рада з кадрових питань, куди своїми пропозиціями може звернутися кожен платник податків. Відповідно до закону України про державну службу та постанови Кабінету міністрів України номер 423 від 17 червня 1994 року, прийняття на державну службу на посади 3-7 категорій та інші прирівняні до них посади проводяться за конкурсним відбором у відповідному порядку.
Без конкурсного відбору або стажування приймаються керівники, які призначаються міністрами, керівниками інших центральних органів державної влади. У нашому випадку призначення начальників ДПІ проходить головою ДФС України. Воно здійснюється за погодженням з керівниками місцевих органів державної виконавчої влади.
В сьогоднішній вкрай складний час, коли суспільна ініціатива стала вагомою домінантою в нашому житті, при Головному управлінні Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області створили Раду з кадрових питань, до складу якої увійшли представники громадських організацій «Народна самооборона», Західноукраїнський рух автомобілістів, Громадська ініціатива Галичини, регіональних відділень Асоціації платників податків України, Українського союзу промисловців та підприємців, громадської організації Польсько-український центр економічного співробітництва, Ради підприємців при виконавчому комітеті Івано-Франківської міської ради, громадської організації «Ділові люди Прикарпаття» та інші окремі громадські діячі, економісти, аудитори.
На сьогоднішній день всі кандидати, які пройшли кадрову комісію, вони призначені поки що першими заступниками виконувати обов'язки, їм делеговані повноваження про створення Державної фіскальної служби. А зараз з призначенням нових керівників голів РДА у районах ми будемо готувати документи, якщо буде погодження голів РДА на призначення даних керівників керівниками податкових інспекцій фіскальної служби в областях.
Вже кілька місяців Рада з кадрових питань вивчає всі пропозиції, які стосуються посад керівників державних податкових інспекцій в районах та містах.
Було залучено якнайширші кола громадськості до обговорення та призначення. Було створено навіть цілий дорадчий орган, кадрова комісія, комісія з кадрових питань при ДФС. Це дуже висока, скажімо, і мандат довіри до громадськості, але також і відповідальність. І якнайширші кола громадських організацій долучилися до цієї роботи, виявили ініціативу. Було обговорено на рівні аудиторів, платників податків, асоціацій підприємців, самооборони, транспортників. Якнайширші всі зацікавлені громадські організації були почуті. Кадрова комісія не завершує роботу, а буде мати пролонговану дію в частині моніторингу, недопущення конфліктних ситуацій, але недопущення санкцією, а недопущення виясненням. І я думаю, що це буде досить успішна практика.
І ще про зміни в податковому законодавстві. З 1 січня внесли зміни до Податкового кодексу України щодо сплати акцизного податку. Його будуть сплачувати з роздрібної торгівлі пального, алкоголю і тютюнових виробів. На роздрібну торгівлю алкоголем, цигарками та паливом ввели акцизний податок в розмірі 5%. Цей податок надходитиме до місцевих бюджетів сіл, селищ, міст, на території яких знаходяться пункти торгівлі такими товарами – АЗС, магазини, кіоски. В чеку зазначатимуть ціну з врахуванням 5% від вартості товару, на цигарки з врахуванням 5% від максимальної ціни, встановленої виробником.
При продажу тютюнових виробів, що на сьогодні є найбільш актуальним, за цінами, оскільки на кожній пачці сигарет чи коробці зазначена максимальна ціна, встановлена виробником, Продаж таких товарів здійснюється за цінами не вищими, аніж максимальні ціни, зазначені на кожній коробці сигарет, але збільшеними на суму акцизного податку. Ціна повинна на кожній пачці відрізнятися на саме максимальну ціну, збільшену на суму акцизного податку. Термін сплати цього податку у поточному році за перший звітний податковий період буде здійснюватися не пізніше 2 березня 2015 року.
Ставки акцизного податку з роздрібної торгівлі затверджують на сесіях місцевих рад. А в Івано-Франківській ДПІ відбулося нагородження переможців першого етапу конкурсу «Очима дитини про бюджет країни». Всього 40 учасників шкіл міста подали на розгляд журі свої творчі роботи, а це малюнки, комп'ютерна графіка, казки, вірші на податкову тематику. За зайняті перші місця діти отримали грамоти, відзнаки та цінні подарунки.
Я підготував казку на тему «Мудра родина». В ній розповідається про збори бджіл, в яких взяли участь всі види бджіл. І, звичайно, думку кожної бджоли було взято до уваги. Закінчується моя казка тим, що бджоли дійшли висновку спільного, що гідність держави залежить від гідності кожного з її жителів.
Дуже важливо саме коли, починаючи з самого раннього дитинства, з юних років, ми прививаємо оту культуру, культуру платника, культуру працівника, культуру відносин, культуру аналізу, культуру прогнозів. І саме діти, як щире дзеркало відображення тих процесів, які відбуваються, напевно, от вони і складають оту основу отого навчання, отої лояльності, отих люб'язних відносин, які повинні побудувати міцну державу.
З вами була програма «Податковий вісник». Я бажаю всім нам швидшого миру, відбудови економіки і поступового зростання добробуту наших людей. Вірю, що українці вистоять і будемо жити в правовій, соціально благополучній державі. До зустрічі!